І так, добили ми на кінець стяжку. Тепла підлога. Сама гірша кімната — це зал. Тут камін має бути. Тут вийшла у нас чорнова стяжка. Порівняно з іншими кімнатами перепад три сантиметри. От. Та, та як я баран не перевірив перед тим, як робити. Ну, зробили майстри, та й зробили так. Рівень вон на стіні відбитий, по тому рівні вони заливали чорнову стяжку повністю перший поверх. Ну, я думаю, залили. Значить, все нормально. Розстелив пінопласт, розкатав трубу. Все. Прийшлося виставляти маяки. Перепад три сантиметри. Іменно вон той крайній кут три сантиметри перепад. Ну, звісно, було би добре то все дешевше би було то все зняти, підсипати там піску під той пінопласт чи підлити простого бетону. Але мені так то все тяжко давалося, що я, я вирішив не зривати. Ну, тут вийшла стяжка на три сантиметри більше, ніж в остальних. Тут вийшло майже одинадцять з половиною. От. Ну, десь е, приблизно десять-дев'ять сантиметрів над трубою. От, в всіх остальних кімнатах загальна стяжка десь вісім сантиметрів, дев'ять, ой, да, вісім-дев'ять сантиметрів. Тобто над трубою шість-сім сантиметрів в всіх остальних кімнатах. От. Тут кухня, робочу зону ми залили, але там підігріву нема. Весь перший поверх підігрів без радіаторів. От велика кухня, там зал, туалет, туалетик маленький. Ну, тут коридор, ванна, точніше душова ванна на другому поверсі. Кабінетик. Самий довший контур тут. Чуть більше вісімдесяти метрів. Май, майже дев'яносто. Майже дев'яносто. От, всі остальні контура до вісімдесяти метрів, але правда, оці великі кімнати поділені по два контури. Там два контури і там два контури. Коридор транзитний. Стяжечка залита. Стяжечку я поливаю кожен день. От, заливали ми Е, цемент пісок один до трьох, пластифікатор, тепла підлога, він так і називається. Правда, різні пластифікатори. Перший купив один, потім другий. Ну. О, і фібра. Фіброволокно. Перше я купив поліпропіленову фібру. От. Перше я купив поліпропіленову фібру. Поліпропіленова фібра триста грам коштує сто п'ять гривень. триста грам. О, триста грам вистачає на, зараз скажу, на шість мішків двадцятип'ятикілограмових. триста грам. Ну, то взагалі дуже, дуже мало. От більше половини я залив з тої фібри, іде вона, ну, буквально, блін, не встигаєш пачку відкрити, як вже треба другу відкривати. От, вдарило воно мені добре по кишені, особливо та велика кімната, де одинадцять сантиметрів. Ну і десь на половині, може навіть більше половини ми залили. І я знайшов фібру базальтову. Базальтова фібра, пропорція там така сама, як поліпропіленової, вона так само йде п'ятдесят грам на двадцять п'ять кілограм цементу. Але три кілограма базальтової фібри, три кілограма упаковка, в десять разів більше, коштує дев'яносто гривень. Отак я лаханувся. Знав би, блін, зразу би базальтову купив і не жалів би її. А так, і ще при тому, що базальтова фібра, ну вона просто темна. Блін, я не знаю, десь в мене є зразки. Потім десь знайду, може відзнімлю. Базальтова фібра, вона темна, і її плюс ще в тому, що вона витримує набагато більшу температуру. Ну, вона, можна сказати, не горить взагалі. Її можна в вогонь кидати. От. Ну, поліпропіленова теж витримає, ну скільки тут підлога буде, ну, ну сорок градусів, ну, ну навіть ну, максимум, що може дати котел, то дев'яносто. Ну, може дати і більше, але не, не, не пропустить е, цей термоголовки і все остальне. Ну, вона витримає дев'яносто градусів, але ось такі то діла. От такий мій самодільний колектор. Термоголовка, Херц, насоси Optima. Не знаю я, е, в принципі, відгуки про ті насоси кращі, ніж Китай.
От. Ну, я думаю, ніж брати якісь там підробку на Грюнфус чи на Віло, краще взяти польський Оптіма. У мене Оптіма стоїть в свердловині глибинний сорок метрів. сорок метрів плюс десять метрів до будинку, ну і на другий поверх він піднімає. Ну, справляється шикарно. Ось такий саморобний колектор. З простої чорної труби. От. Радіаторні крани. Оцими нижніми можна буде потім як розходомірами контура виставити. Ну, то, звісно, прийдеться побавитися, але отут ще зверху має бути розповітрювач автоматичний. Я просто накачував компресором. Ну, заливати треба труби під тиском. От. А ми ще цього року жити не будемо, а воду з теплої підлоги злити нереально. Ну, реально, але, звісно, важкувато. Во, і я накачав компресором шість атмосфер, позакривав контура. І так ми під тиском заливали. О, ну, радіаторні крани. Самі прості, самі звичайні. Ну, отакий от колектор, як в мене. Тут у мене виходить раз, два, три, чотири, п'ять, шість. шість, сім контурів, ну там ще є вон, там, ну, можна зробити на вісім, навіть на дев'ять можна зробити. Тут ще плюс, що в мене ще вон зверху є три виходи, тут є три виходи, тут є, там можна щось ще додати, якісь термометри, манометри. Можна ще от один контур у мене оце піде наверх, на другий поверх. Якщо взяти самий простий, самий галімий колектор, іменно фірміний, ну, він буде коштувати разів в десять, напевно, більше, <laughs> ніж, ніж оце, що я зробив. От. Ну, варили аргоном, звісно, потім є можливість, була можливість в гальваніку кинути в ванну. Кинули в гальваніку ті труби, щоб вони не гріли, не, цей, не ржавіли. І такий получився колектор. Своєрідний байпас. От, байпас потрібен, ну, теж самий простий радіаторний кран. Не знаю, регулювачних кранів щось я особо е, вентильних не, не міг знайти. Взяв простий сантехнічний кран за сімдесят гривень, закрутив. Я думаю, він з тою задачею справиться, яка на нього буде покладена. О, і байпас потрібен для чого? Байпас потрібен, коли, наприклад, В кімнаті досить тепло, або, наприклад, там в двох кімнатах палиться, а в одній кімнаті ніхто не живе, для економії ти собі чуть прикручуєш, щоб там було, наприклад, не двадцять два, там, а п'ятнадцять градусів в кімнаті. І ти там один контур підкрутив, другий контур, може третій контур підкрутив. От. І а насос як качав, так і качає, тій воді нема куди діватися. От. І коли росте тиск, і коли росте тиск, от в мене є тут манометр, тоді просто ми чуть-чуть оцей балансувальний, так, так званий кран відкриваємо байпас і дивимося на наш манометр. Коли е, тиск падає до робочого, от на такому рівні залишаємо той балансувальний кран і так, так можна балансувати. От. Потім контура в мене мали би бути однакові, але так сталося, як сталося, що контура в мене получилися різні, розходомірів нема, і я буду регулювати оцими. Як ними регулювати? Запущу, запущу повністю опалення. Ну і буду, як регулювати? Термометром буду регулювати. Або, не знаю, якимось електронним, може лазерним якимось термометром. І подивлюся, в якій кімнаті найтепліше. Там трошки контур підкручу, підзакрию. Буду знов деякий час почекаю, знов перемірюю температуру, знов. Де найгарячіше, там контур призакриється. І так буду призакривати контура, поки не вирівняється температура по всіх кімнатах. Коли температура вирівняється по всіх кімнатах, от в такому положенні, значить, ці нижні крани мають бути, так якби розходоміри, в такому положенні вони і будуть, буде то їхнє робоче положення. От. Пізніше а, температуру регулювати, от якщо хочеш там в кімна-, в кімнаті тепліше, холодніше, буде регулюватися оцими радіаторними кранами подачею. От. Обратка буде регулювати розхід, а подача буде регулювати вже іменно температуру. От. Обратку раз виставив і забув, а от подачею собі можна буде регулювати. От такі от діла. Чекаємо, поки стяжка висохне. Не знаю, получиться того року плитку положити, не получиться. Ну, будемо надіятися, що получиться. Ще другий поверх, на другому поверсі буду розводки робити. На другому поверсі буде тепла підлога в ванні і в туалеті. Там ванна, туалет спарений. От. І три кімнати буде три радіатора, і четвертий радіатор буде в коридорі біля сходової клітки.
Ну. Так, в принципі, наразі все.